Всім привіт! Поговоримо сьогодні про психологічну таку тематику, про паттерн, один з, напевне, дуже сильно розповсюджених для жінок, які, можливо, їх, ну, точно, напевне, часто собі отримують його, <laughs> якби вбирають, вдівають цей паттерн собі, роблять в юності десь, бо навіть хтось і в дитинстві, про комплекс Афіни Паллади. Отже, знаємо, пам'ятаємо зі школи міфологію, да, хто така Афіна Паллада? Це давньогрецька богиня мудрості, війни, ремесел і стратегії. Да? Вона народилась з голови Зевса і одразу народилась дорослою, озброєною, в броні. Тобто цей образ якраз символізує жінку, яка не пройшла шлях дитинства і жіночого становлення, а з'явилась зразу в чоловічому світі вже як готовий воїн і стратег. Тобто суть цього комплексу, паттерну цього в психології і міфологічній символіці – це якраз той внутрішній паттерн, коли жінка вибудовує свою ідентичність через силу, через розум, логіку, контроль, відсуваючи в бік ніжність, м'якість, тілесність, жіночність, емоції, оце все внутрішню імператрицю. Да? І одразу стає, вчиться бути тою, хто виживає, той, хто контролює, той, хто бореться. Тобто основні риси якраз тут броня і контроль як спосіб виживання, орієнтація на розум і стратегію, а не на почуття, прагнення бути рівною чоловікам, ототожнення себе з чоловічими якостями, уникання вразливості, ніжності, дозволу бути просто жінкою. Чому завела цю тематику? У нас якраз два моменти. По-перше, це дуже про мене, це от прям мій паттерн, де я тільки <laughs> якби нещодавно, останні там роки, да, починала відкривати собі, дозволяти собі якусь ніжність, жіночність і так далі. А не все витримаю, все сама з усім справлюся, всіх спасаю. За все борюся, от справедливість, це все. Ну, тобто, і друге, в нас якраз єднання а, Луни із Марсом в Скорпіоні. Тобто якраз ця вся тематика, де Луна заходить у нутро самого Марсу в Скорпіоні, самого воїна, і підсвічує, що там є якась а, тепла надія, ніжність, оце все. Отже, звідки це все береться, цей паттерн? З досвід виховання. Часто дівчатка з ранніх років чують, що треба бути сильною, не можна плакати, доведи, що ти не гірша за інших, да, порівняння з усіма там, не знаю, сусідами, подружками, е, у школі і так далі. Суспільні умови – це культура, яка цінує раціональність і силу, але знецінює інтуїцію і м'якість. Да, як то, да здравствує радянщина, да, оця вся недолуга. Травми, коли жіночність колись була відкинута, висміяна чи травмована, наприклад, там перше кохання, чи стосунки самі з батьком, з чоловіками, і показувалось, які, хто які ролі грає, жінка починає носити броню.
Або ж найще родова пам'ять тут є, якщо жінки в роду виживали завдяки силі, контролю, витримці, да, скільки ж треба було <clears throat> від ранку до ночі на полях, на роботах, і народити, і носити на собі, і це все. Тобто тут витримка йшла як гордість. І цей весь сценарій просто може передаватися. Плюси і мінуси цього комплексу, бо це не тільки тіньовий сам, у ньому багато сили є, захована ж мудрість і стратегія, здатність досягати цілей, вміння тримати порядок, закон, захист, мужність діяти там, де інші губляться. Бо Афіна – це внутрішній захисник, завдяки якому жінка може вистояти в кризах і перемогти у важких битвах життя. Чому важлива інтеграція? Проблема виникає, коли броня стає постійною і жінка вже не відчуває своєї ніжності, чуттєвості, потреби в любові. Тоді відчув... Тоді вона відчуває, да, з'являється це відчуття самотності, непотрібності, труднощів в близьких стосунках, емоційна холодність або ж дистанція, перевтома від вічного контролю усього і всіх. Інтеграція означає не відкидати Афіну, а дозволити їй бути охоронницею своєї внутрішньої жіночності. Це дати їй одне з місць, роль, напевне, охоронниці, тому що у нас там багато їх є, і Ліліт може, і Геката може так якраз бути цією охоронницею, і поставити поряд оцю сильну богиню Афіну. Тобто сила для захисту, а всередині от живе серце, емоції, тіло є. Для чого усвідомлювати цей комплекс? Щоб зрозуміти свої внутрішні патерни. Бо коли ми їх бачимо збоку, ми вже на п'ятдесят відсотків, да, ніби їх піднімаємо, висвічуємо, не так боїмося, не сидять вони в підсвідомості, ми вже ними управляємо. Щоб не відмовлятися від сили, а навчитись поєднувати її з м'якістю. Це як карта сили Аркан Таро, да, де дівчина поряд з левом, де м'якість, ніжність поряд з силою і агресивністю хижака. Щоб дозволити собі справжні жіночі прояви, без страху бути слабкою чи якось приниженою. Щоб будувати стосунки не з позиції конкуренції або ж контролю, типу я ця така братан сама по собі, а з довіри і прийняття рівноправних, не знаю, чоловік і жінка, чи неважно хто там, тобто рівні партнери. Далі я ще хочу розказати практику інтеграції, яку пробувала сама. Афіни Паллади цього паттерну і самої жіночності. Тривалість тут у нас десять-п'ятнадцять хвилин буде займати ця практика. Місце, тихий простір, можна свічку запалити. Отже, сядь або ляж зручно, заплющ очі, уяви, що на тобі броня. Шолом, щит, обладунок, усе це важке. Відчуй, які частини тіла вона закриває. Скажи собі, ця броня колись допомогла мені вижити. Я вдячна їй, що вона закривала моє тіло.
Зніми броню по частинках. Уяви, як ти повільно відкладаєш шолом, щит, обладунок. Поруч складаєш, але не викидаєш. Відчуй, як тіло стає легшим трошки. Поклади руку на серце, іншу на низ живота, як в усіх основних, да, балансування тіла в різних практиках. Подихай так кілька хвилин і запитай, що значить бути жінкою для мене сьогодні, зараз? Чи в тебе є доторк до твоєї жіночності? Об'єднання роби. Уяви, що броня перетворюється на легкий плащ, який можна зняти або накинути, коли потрібно. Він не заважає відчувати ніжність, любов, тепло, тіло. Скажи: я можу бути сильною і ніжною одночасно. Афіна в мені для захисту, а жіночність для життя. Встань, зроби повільний рух руками, ніби розкриваєш крила. Розімни тіло, да? Відчуй тіло, усміхнись собі. Можна цю практику робити часто, особливо, що відчуваєш, що броня знову стала важкою. Навіть можна її щоранку робити, собі уявляти, щоб привчати тіло відкриватися.